Три дивовижні пісні. Мені здається, важко знайти для завершення цієї книги історію краще, ніж історія про пісні ангелів. Я сподіваюся, ти весь в увазі, бо дуже хочу, щоб ти почув ці пісні у всій їхній пишноті. А тепер подумки перенесися назад у минуле, крізь роки, все далі, далі. Коли тебе не було, коли не було ні тата, ні мами, не було бабусі, коли не було ні машин, ні автобусів, ні будинків, ні церков, коли ще не було ні кішок, ні собак, ні коней і навіть не було квітів і дерев. Несподівано через царства Всесвіту звучить голос, чарівний і мелодійний. Хай буде світло! Морок зник, світло пронизило водну пустелю. Знову чується голос і створене небо, і з води піднімається суша. Трава покриває гори, долини, з'являються дерева, яблуні, сливи, груші, прекрасні величні дерева в лісах. Знову і знову чується голос, риби з'являються в морях, птахи ширяють у небі, а землю наповнюють корови, вівці, кози, леви, тигри, слони та жирафи. Все це створено відразу. Для цього не знадобилося мільйони років, як кажуть багато людей. Кожен етап творіння був завершений миттєво. Нарешті земля перетворена на чудовий будинок з прекрасними річками, озерами, високими деревами, чудовими квітами. Якою дивовижною, красивою вона була, мабуть, коли з'явилась прямо із Божих рук. Я би хотіла її побачити тоді. А ти? Які солодкі були яблука на перших фруктових деревах, які чудові банани, персики та виноград. Які гарні, мабуть, були ті перші витончені квіти, перші ромашки, маргаритки, перші білосніжні лілії, перші чудові нарциси та перші пахучі гіацинти. І коли нарешті все це було створено, воно було таке красиве, як тільки великий небесний Бог міг зробити це. Він сказав: «Давайте створимо людину на наш образ, на нашу подобу». З земного пила за допомогою своєї дивовижної творчої сили Бог виліпив першого чоловіка та першу жінку, батька та матір усіх людей на землі. Він не зробив їх спочатку мавпами, які потім перетворились на людей, як кажуть деякі. Це хибна думка тих, хто сумнівається у недостовірності історії творіння. Ні, Біблія говорить нам: «І створив Бог людину на образ, за образом своїм, за образом Божим створив його».
І потім, коли перші чоловік і жінка стояли такі високі й красиві, і щасливими очима озирали дивовижний дім, який створив для них Бог, все небо зненацька оголосило піснею. З палким інтересом ангели спостерігали за кожним кроком у процесі творіння. І тепер, у цей найвищий момент, вони схилилися перед Богом, оспівуючи Його в хвалебній пісні. При загальному тріумфуванні ранкових зірок, коли всі Божі сини вигукували від радості. Ти чуєш, як вони співають? Як могутні звуки пронизують небеса та ллються серед хмар, піднімаючись і вщухаючи, як подих вітру. Мелодія чутна скрізь, вона стає сильнішою і глибшою, багатшою, і, досягаючи свого апогею, вони співають: «Святий, святий, святий Господь Саваот, вся земля сповнена слави Його». Я не знаю, як довго лилася пісня янголів, але коли згодом Адам і Єва зробили неправильний вчинок, і гріх проникнув у їхній гарний дім і зіпсував його, вони, мабуть, плакали від розпачу. І коли вони побачили, як люди на землі з роками стають все більш злими і непокірними, їхнє горе, мабуть, справді стало нестерпним. На небі більше не було радості. Єдиною втіхою для них була обіцянка, що одного разу їхній коханий владика спуститься на землю і зуміє відродити те, що було втрачене, знову звернувши серця людей до Бога. А інша дивовижна пісня була заспівана при народженні Ісуса через багато-багато часу. Чи здався ангелам цей термін довгим? Можливо. У будь-якому випадку вони, мабуть, багато разів цікавилися, як і коли буде виконана обіцянка. Нарешті велика година, на яку вони з надією і нетерпінням так довго чекали, настала. На свій подив вони побачили, що їхній владика йде у світ у всій своїй владі та славі, але в образі, не у всій своїй владі і славі, але в образі немовляти, щоб бути хлопчиком серед хлопчиків і чоловіком серед чоловіків. Вони не могли цього зрозуміти, але вони були впевнені, що його шлях є найкращим. Вони неухильно дотримувались кожної деталі плану. Одного разу вночі десятки тисяч ангелів зібралися навколо Вифлеєму, і коли чудова звістка про те, що Ісус нарешті народився, долинула до них, серця їх затремтіли від радості. Вони мали сказати про це комусь, і тоді вони постали перед пастухами на полі, що охороняли тієї ночі свою череду. Не бійтеся! Я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо нині народився вам у місті Давидовому Спаситель, який є Христос Господь.
І потім перед очима здивованих пастухів постало дивовижне видовище небесного воїнства. До них долинув ангельський спів, який раніше не чув жоден смертний. Слава вишніх Богові і на землі мир, у людях благословіння. Слава, слава! Ти чуєш, як вони співають? Як чудова музика відбивається луною від гірських вершин і летить у найвіддаленіші куточки космосу. Слава, слава! Все голосніше і голосніше стають вигуки хвали. І ось вже здається, що все небо і земля мають чути їх. Потім звуки слабшають, стають тихіше і тихіше, видіння зникає, і ось пастухи вже знову наодинці зі своїм стадом та зірками. З того часу минуло близько двох тисяч років. Дві тисячі років! Як довго довелося чекати на ангелів, щоб їхні мрії здійснилися. Ісус врятував світ не відразу, на що вони, можливо, сподівалися. Він не зробив себе царем і не став правити на землі. Натомість він дозволив людям розіп'яти себе. І весь цей час ангелам довелося перебувати поряд і з горем спостерігати за тим, як з їхнім коханим владикою неправильно поводилися, як з нього насміхалися, як бичували і вбили його, як багато разів вони, мабуть, хотіли втрутитися, врятувати його від ворогів. І коли одного разу він сказав людям, що якби він хотів, то міг би покликати на допомогу дванадцять легіонів ангелів. Як вони, мабуть, бажали, щоб він це зробив. Але ні. Ісус пішов на хрест і помер, бо Він знав, що це єдиний спосіб повернути людей назад до Бога. Багато разів під час свого земного життя Ісус говорив своїм апостолам, що після принесення себе в жертву Він покине їх, а потім одного разу повернеться знову. Він навіть сказав їм на ті ознаки, які вони розуміють, що Він скоро повернеться. Я впевнена, що ангели прислухалися до кожного слова, сказаного ним, і зберігали цю обітницю у своїх серцях. Усі ті дві тисячі років вони шукали обіцяних ознак і з нетерпінням чекали того дня, коли їхній Господь Владика повернеться на землю і виконає свій чудовий план для тих, хто прийняв його. І серед усіх людей, що живуть на землі, вони шукають хлопчиків і дівчаток, чоловіків і жінок, які готуються до повернення Ісуса. Одного разу, а це буде незабаром, Ісус повернеться. Сказано, що коли Він повернеться, усі ангели прийдуть із Ним. Яке це буде чудове видовище! Можливо, ти і я будемо живі та побачимо Його. Хто знає. І тоді, коли ми будемо готові, ангели захоплять нас, і ми зустрінемося з Ним у повітрі. Ти відчуваєш зараз цей трепіт при цій думці? Адже так? А потім, разом із ангелами, ми вирушимо на небо, щоб побачити все те чудове, що Бог приготував для тих, хто любить Його.
І того славного дня слуху нашого торкнеться музика, якої ми ніколи не чули. Третя чудова пісня. Слухай тріумфальну пісню янголів. Її вони так давно мріяли заспівати. Ті почуття, які вони стримували багато років, нарешті виллються у великому хорі. Слухай! Прекрасні наспіви славноспів'я навіть зараз доносяться до нас. Тому, хто сидить на престолі, та Агнцю благословені честь, слава й держава на віки віків. Тому що Ісус здобув перемогу у боротьбі з гріхом, хворобами і смертю. Нарешті усе, що є зле і порочне, навіки знищено. Тепер все буде незмінно гарним, усі будуть щасливі, ніколи більше не буде ні сварок, ні воєн, ні добрих слів, а завжди буде мир, радість та щастя. Повіки Ісус перебуватиме зі своїми дітьми, а вони із Ним. Мій друже, а ти хочеш приєднатися до тієї прекрасної пісні і жити в тому чудовому домі? Я дуже хочу. Давай домовимося зустрітись там. І обов'язково будь готовий, коли прийде Ісус.